Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад з вами, який у нас завжди виходить в неділю. І це буде прогноз на тиждень з шостого по дванадцяте травня. Вітаю всіх, у кого в цей час день народження. Щастя вам, здоров'я, миру, перемоги і процвітання. І так, з шостого по дванадцяте перші у нас ідуть овни. Дорогі овни, у вас випадає лицар жезлів. Лицар жезлів говорить про, ви знаєте, е, значить так, про якусь дорогу, про якісь повідомлення, про якісь, ви знаєте, це, це скоріше за все щось пов'язано з вашою роботою, з вашою кар'єрою. Це, можливо, і волонтерство може бути, комусь щось допомогти потрібно. А якщо ви жінка самотня, ви зустрінете хорошого коханця, але тільки для ліжка. Що ще може бути? Якщо ви вже в відносинах, гарячий тиждень чекає вас. Тобто вогнику, хтось дасть вогнику. Тут більше, звичайно, чоловіча енергія переважає. Ось, карта хороша, карта енергійна. І плануйте кожного дня, плануйте день наперед і робіть з самого початку завжди най, як би це сказати, найпотрібніше, те, що ви не можете відкласти, тому що може бути вам під вечір кожного разу буде не вистачати енергії. Зробіть найголовніше, те, що потрібно робити. Оце і є порада. Не відкладайте на завтра, післязавтра, бо може не хватити сил. А ви знаєте, запал, поки є у вас ідея, поки є у вас запал, робіть. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, а у вас випадає маг. Все у ваших руках. Маг говорить про чоловічу енергію, про якусь підприємницьку роботу, про якусь ініціативну роботу. Тобто, а ви можете просунутися по сходинці, ви можете досягнути цього тижня дуже багато. Залежить все від вас, щоб ви розуміли. Взагалі, я вважаю, що все залежить від людини. Ось, але цього тижня ви повинні розуміти, все залежить від вас, як ви організуєте, а засоби у вас для цього будуть. У вас буде час для цього, у вас має бути, а, можливо, тільки бажання вам потрібно а, мати. Але я думаю, що у вас будуть і ідеї хороші, у вас буде і, і час, і кошти ви знайдете, ви абсолютно все можете досягти, чого ви хочете. Вмійте організувати свій тиждень.
Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, а у вас імператор. Це чоловіча енергія, дуже потужна енергія. І вона говорить про те, що ви повинні діяти цього тижня систематично, бути впевнені, можливо, шукати якихось меценатів, якихось людей, які вас підтримають. Можливо, ви і знайдете, можливо, дійсно вас хтось і підтримає цього тижня. Це, знаєте, людина, яка десь може вас проштовхнути, людина, яка може вас захистити. Це взагалі-то зазвичай це чоловіча енергія. Тобто, можливо, вам прийдеться якісь установи, організації відвідати. Ось, наштовхнетеся на таке. Але тут фігура така, знаєте, яка вас дійсно буде відстоювати. От навіть карта паде, буде за вас боротися. Тут якась боротьба навіть буде. Якось так. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, у вас якась блокада. Тут е, вісімка мечів. Е, щось у вас заблоковано. Е, немає можливості. Можливо, ви, як знаєте, це коли людина обмежена у своїх рухах, у своїх можливостях. Це коли людина не може нічого подіяти. Ось ситуація якась склалася, і ви не можете її змінити. Ця карта взагалі-то каже перечекати цей період. Не напрягайтеся, бо можете наразити на небезпеку як себе, так і інших, можливо. Тому перечекайте. Цей тиждень якийсь, ну, такий для вас, на жаль. Це, можливо, знаєте, навіть у стосунках. Важко, ваша кохана людина вас заблокує, немає значення, ви чоловік чи жінка, але тут блокада у стосунках, на роботі і взагалі, знаєте, немає розвитку якось, але цей період ви повинні перечекати. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, а у вас, в принципі, якийсь, ем, я би сказала, що у вас якась, якийсь показовий виступ, давайте скажемо так. Ви зможете себе дуже добре презентувати. Ви зможете багато цього тижня досягнути, але не самотужки. Запам'ятайте, самотужки у вас нічого не вийде. Скоріше за все, у вас будуть люди, які підтримають вас, які, знаєте, у важку хвилину, але ви доб'єтеся успіху.
Відстоюйте свої інтереси і добивайтеся. Це можливо бути у когось звільнення, звільнення від шлюбу, звільнення від якихось обіцянок, звільнення від роботи, але це хороша, позитивна карта. Тобто ви звільнитесь від чогось недоброго, від якихось, наприклад, сутичок, від якихось сварок звільнитеся, це звільнитися від людини, яка вам надокучала, наприклад. Хороша карта, звільнення, свобода. Давайте скажемо так ще, свобода вас чекає цього тижня. І дуже така, знаєте, карта говорить, що тиждень буде такий, можливо, дуже у дорозі будете щось робити, чимось займатися. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, а у вас сила. Карта сила. Це, ви знаєте, коли випадає сила, вам випадають на цей тиждень якісь випробування. Але карта говорить, що ви вистоїте. У вас достатньо буде сили, вам не дійдуть ніяких випробувань і ніяких перепон, які ви не зможете подолати. У вас є запас енергії, якась внутрішня сила, ви зможете людей або словом, або ділом приборкати. Якось, ну як би це сказати, <clears throat> у вас повинно це вийти. А ну. Так, у вас, можливо, якась відповідальна дорога, бачите, а, якась ризикована дорога може бути, і м, щось, а, ризик. Теж я бачу тут ризик і відповідальність. Беріть на себе відповідальність, так і каже ця карта. Тепер переходимо до Терезів. Дорогі Терези, а ви у нас імператриця. Дуже хороша карта. Ви знаєте, у, дивіться, у цих близнюків імператор, а у Терезів імператриця. Ви знаєте, ви відчуєте себе господарем, господаркою свого, свого простору. Тобто а, якесь положення, якась по якійсь справі, ви в затишному місці, у вас є достаток, у вас буде, ви відчуєте якусь внутрішню жіночу силу. І а, ще я що можу сказати, це, знаєте, це така материнська карта, це карта жіночна, земна, дуже потужна жіноча енергія. Це і фінансова хороша карта, це і становище у суспільстві. Тобто це може бути навіть визнання. Ось, якщо ви чоловік, то ви познайомитеся з такою жінкою. Дуже хороша карта, дуже хороший тиждень. Ви господиня або е, закохаєтеся, можливо, якщо ви чоловік, але ви господиня цього тижня.
От, хто ваш господар? Тепер переходимо до а, скорпіонів. Дорогі скорпіони, а у вас якась помірність. Ви знаєте, все рівно хороша карта. Тут якась гармонія між вами, між закоханими. Тут іде, скажімо, ну як сказати, коли люди відчувають притягнення один до одного. У вас все гармонійно, у вас все прекрасно, у вас все чудове один з одним. Єдине, що карта ця попереджає, не грайтеся з вогнем, бо тому що наступна карта іде диявол. Не переборщіть, не спокушайтеся на якісь, наприклад, еротичні речі з чужою людиною, яка, наприклад, в шлюбі, або ви, наприклад, у шлюбі, або в якихось відносинах. Якщо ця людина вам дуже важлива, будь ласка, будьте обережні, не грайтеся з вогнем. Це єдине пояснення, яке я тут бачу. А так, то взагалі-то можливість з кимось помиритися, дуже хороша карта. З кимось домовитися, договоритися і тому подібне. Просто приємно побалакати або провести час. Тепер переходимо до... Це були у нас скорпіони, стрільці. Дорогі стрільці, а у вас лицар кубків, у вас якась романтика, якась пропозиція може бути. У когось може бути пропозиція руки і серця, у когось просто закоханість, хтось дізнається в коханні, хтось просто з кимось познайомиться і буде, наприклад, побачення, хтось їде до коханого, хтось за кордон їде, хтось їде в інше місто і тому подібне. Це, знаєте, романтика, приємні розмови. Це можуть бути і друзі. Друзі можуть запропонувати вам якусь допомогу. Можливо, ви запропонуєте комусь якусь допомогу. Це карта хороша, це карта примирення, це карта, по якій можна домовитися полюбовно, як би то сказати. Хороший тиждень і такий з легкістю романтичний. Тепер переходимо. Так, хто у нас тепер ідуть? Козироги. Дорогі козироги, у вас іде тринадцятий аркан, взагалі-то це карта смерті. Але дивіться, ви бачите, це переродження, це м, новий початок. Це коли ви один, щось одне закінчуєте і приходить щось інше. Це коли, знаєте, от людина, бачите, Фенікс, який, а, ну, скажімо так, тут був попіл, хотіла збільшити. Ось, можливо, так, щоб ви краще бачили. Тобто, це з вогню вийшов Фенікс. Тобто, Тут є дуже хороша карта, щоб ви розуміли, дорогі козероги, у вас а, дійсно якась з'явиться ідея, якась трансформація з'явиться у поглядах, у світогляді. Ви побачите світ іншими очима. І а, карта порада цієї карти: міняйтеся, розвивайтеся, міняйте своє, можливо, місце проживання, можливо, свої думки, своє ставлення до когось, до чогось або навіть до себе. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, а у вас король кубків. Ви знаєте, коли король, вірніше, король монет, коли випадає король монет, говорить це про якусь стабільність, про якісь прибутки, про якусь людину заможну, яка вам може допомогти, про якусь спадщину, про якісь шанси десь гроші вкласти, про якісь дивіденди, про якусь суму велику гроші, про купи-продай. І це успіх. Успіх саме у фінансах, у матеріальному плані. Тобто цей тиждень вам а, успіх у матеріальних речах. Можете вдало купити хату, можете вдало її продати. Ось, і все буде по закону. Дивіться, о, ця карта, до речі, попереджає, дивіться, все робіть по закону. Не намагайтеся уникнути, читайте все, і буде вам успіх. Тепер переходимо до риб. Дорогі риби, а у вас шістка кубків. Якась, знаєте, карта показує, що у вас якась меланхолія. Починайте згадувати ваші приємні моменти в житті. Можливо, дитинство згадаєте, можливо, перше кохання згадаєте, можливо, своїх коханців згадаєте, дорогі риби. Ось, це взагалі-то можуть бути зустріч з колишніми, хтось повертається до вас, хтось щось хоче від вас з минулого. Ось, це можуть бути ваші подруги, це можуть бути ваші друзі, коханці, колишні і тому подібне. А, якісь родичі, а, яких ви давно не бачили, наприклад, дадуть про себе знати. Ось якось так. Не очаровуйтеся, тому що, щоб потім не розчаровуватися. Приємні розмови і примирення. Якщо ви з кимось посварилися, ця карта говорить про е, примирення. Тобто, у вас чекають, дорогі риби, дуже прекрасний тиждень. Легкий, можливо, якесь день народження, у когось, можливо, юбілей, можливо, вас запросять на якесь свято або на якусь вечірку. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу, за вашу підтримку, за вашу допомогу, за ваші коментарі. Гарного вам тижня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!